Міжнародний день миру був заснований ООН для того, щоб підкреслити важливість миру між усіма країнами і безглуздість воєн. З 2002 року День миру відзначається 21 вересня. Для України це свято має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування. І зараз, у 2023 році, ми боремося за мир своїми руками.
Мир – це коли поряд рідні.
Мир – це коли сяють посмішки на обличчях.
Мир – це чисте небо і радість буття.
Мир – це щасливе дитинство, юність, молодість, старість.
Мир – це гармонія.
Мир – це воля і свобода.
Мир – це вільна Україна.
Україні потрібна
Перемога!
Зараз ми, українці, стоїмо на захисті миру в усьому світі.
І ми дякуємо за це Збройним силам України. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Перемога та мир – єдині бажання сьогодні, які об'єднують всіх українців.
Збройні сили України повернуть мир в Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак!